Привіт! Якщо ви цікавитесь продажами в інтернеті та плануєте запустити свій бізнес, то ви певно чули термін дропшипінг. Якщо ви хочете дізнатись про нього детальніше, якнайбільше інформації, тоді це відео для вас, адже тут я за короткий термін розповім вам простими словами, що таке дропшипінг, як почати працювати за схемою дропшипінгу і що вам для цього потрібно. Ви на каналі HOROSHOP, мене звати Христина, не забудьте підписатися на наш канал і поїхали! Якщо говорити зовсім просто, то дропшипінг – це продаж чужих товарів. Але не хвилюйтесь, красти вам нічого не потрібно, але й купувати також. Дропшиперу не потрібно закуповувати товар, орендувати склад і контролювати доставку. Його завдання – це просувати товари і шукати клієнтів. Всім іншим займається постачальник. Звучить привабливо для старту бізнесу, особливо якщо хочеш спробувати себе в продажах, але власного виробництва не маєш і не плануєш, і також не хочеш вкладати багато грошей. Великих якихось підводних каменів дропшипінгу немає, адже схема досить проста і звучить вона ось так. Продавець вибирає товари з каталогу постачальника і завантажує їх на свій власний сайт, лендінг, маркетплейс чи просто сторінку в Instagram чи Facebook. Додає до ціни постачальника свою націнку, розмір якої визначає його заробіток. Просуває товари і знаходить клієнтів. Коли клієнт робить замовлення, продавець передає інформацію про це постачальнику. Постачальник, в свою чергу, упаковує товар і надсилає його клієнту. Якщо клієнт сплачує товар онлайн, продавець забирає з перерахованих грошей маржу і відправляє решту суми постачальнику. Якщо ж клієнт сплачує товар у поштовому відділенні, наприклад, то постачальник скидає маржу вже продавцю. Все, це суть дропшипінгу. Давайте тепер розберемось, які є переваги та недоліки в цієї схеми. Підприємці люблять дропшипінг з декількох причин. По-перше, це мінімальний стартовий капітал. Як я вже казала, вам не потрібно закуповувати товар і орендувати склад, а це дві основні статті витрат звичайних інтернет-магазинів. Але торгувати зовсім без вкладень вас також не вийде, адже потрібно запустити власний сайт та оплачувати рекламні кампанії. По-друге, це низькі ризики. Дропшипер у будь-який момент може припинити торгівлю і зайнятися чимось іншим, адже в нього немає договору оренди, нерозпроданих товарів на складі чи обов'язків перед іншими. Якщо вам не подобається ніша, легко замініть її, знайшовши іншого постачальника. Якщо вам зовсім набридла інтернет-торгівля, то просто перестаньте нею займатися з мінімальними втратами і підіть, наприклад, в гори. І третє – це більш можливостей. Дропшипінг дозволяє одночасно мати кілька магазинів з різними типами товарів. Або ж створити магазин ви можете з величезним асортиментом, просто зібравши прайси всіх постачальників ніші. Також у дропшипінгу присутній ефект довгого хвоста, коли є можливість заробляти на безліч дрібних продажів завдяки широкому асортименту.
Ви можете подумати, що все настільки ідеально та райдужно, що в кадрі ледь не єдинорог зараз пробіжить. Втім, це не зовсім так. І у дропшипінга є недоліки. А саме, перше, це не всі процеси будуть залежати від вас. Ви не зможете в повному обсязі контролювати якість товару, час доставки і залишки на складі. Ненадійний постачальник може не перевірити товар на наявність недоліків та затримати термін відправки. Тому вам важливо ретельно підбирати постачальника. Щоб перевірити роботу постачальника, ви можете замовити у нього невеличку пробну партію товару, після чого оцініть якість товару, акуратність упаковки і швидкість доставки. Друге. Постачальник може використовувати вашу базу клієнтів. Так, постачальник може перетворитися з вашого партнера на вашого конкурента. Адже в нього залишаються контакти ваших клієнтів, тому він може додати їх в свою розсилку, щоб пропонувати товари напряму. І він матиме перевагу за рахунок низьких цін, адже має змогу продавати товари з меншою націнкою. Для запобігання подібних ситуацій вам важливо ретельно обговорювати всі умови співпраці одразу. Віднесіться до цього максимально відповідально та вимагайте схожого ставлення від постачальника до себе. Для того, щоб почати працювати за схемою дропшипінгу, вам потрібно визначитися з нішею. При виборі ніші орієнтуйтесь не лише на свої вподобання, а підрахуйте можливий прибуток від продажу тих чи інших товарів та дізнайтесь їхню популярність на ринку. Раджу вам звертати увагу на товари низької та середньої цінової категорії. Ну, по-перше, дорогі речі частіше купують в офлайні, адже це суттєва покупка. По-друге, більш дешеві товари краще підходять для старту в e-commerce. І по-третє, на дешеві товари можна зробити велику націнку. Для успішних продажів товари повинні мати попит. Визначити популярність ніші ви можете за допомогою безкоштовних інструментів, наприклад, Google Trends. Втім, вам варто враховувати, що в дуже популярних нішах існує сильна конкуренція між продавцями, тому для початку вам краще обрати товари середньої популярності. Коли ви визначитесь з нішею, то настане час обрати постачальника. І зараз я вам коротенько розповім, як його шукати. А вже в описі під відео я залишила для вас посилання на нашу статтю та вебінар, в яких ми цю тему розкрили більш детально. Користуйтесь обов'язково цією інформацією. Щоб знайти постачальника, скористуйтесь пошуком. Як би це зараз банально не звучало, але це так, Google вам в допомогу. Наприклад, введіть в пошуковий рядок «дропшипінг постачальники Україна». Якщо ж ви шукаєте вже постачальника конкретних товарів, то можна звузити пошук до дропшипінг взуття чи дропшипінг косметика. Але є порада: не дивіться лише перші результати видачі, бо постачальники неохоче просувають свої сайти, пояснень я цьому не маю, але як є. В топі видачі ви легко можете наткнутися на посередників, а не на реальних постачальників, які до того ж збільшують вартість товару. Також не бійтесь телефонувати постачальникам, зазвичай вони зацікавлені в співпраці, тож звертайтесь до них.
Звертайтесь також навіть до виробників, щоб попросити список офіційних дистриб'юторів або домовитись про пряму співпрацю. Ще постачальників шукають на дошках оголошень та в соціальних мережах, там ви їх також зможете знайти по тому ж запиту дропшипінг постачальники України. І як я вам вже казала на початку, це лише дві коротеньких основні поради. Дізнатися більше про пошук постачальників ви зможете з нашої статті та вебінару. Також я планую створити окреме відео на цю тему, тож пишіть в коментарях, чи було б цікаво вам його подивитися. Якщо коментарів буде достатньо, я обов'язково в найближчий час зроблю нове відео. Зараз уявімо, що ви вже знайшли постачальника. Далі ви маєте визначитись, яким чином ви будете продавати свої товари. Це може бути власний сайт, сторінка в соцмережах чи, можливо, навіть маркетплейс. Вибір майданчика для дропшипінгу, де продавати свої товари, залежить від ваших амбіцій, стартового капіталу та кількості товарних позицій. В залежності від всіх цих факторів є декілька різних варіантів. Розберемо кожен окремо. Власний сайт підійде тим, хто хоче серйозно взяти за справу одразу. Адже ви отримаєте все, що потрібно для успішної роботи. Наприклад, ви зможете одночасно використовувати кілька каналів продажів, такі як соцмережі, прес-агрегатори, маркетплейси. Також ви будете мати інтеграції з сервісами онлайн-оплати, доставки, CRM-системами та сервісами аналітики, що значно покращить рівень обслуговування ваших клієнтів. І головне, интернет-магазин з власним сайтом має майже необмежений потенціал для розвитку. Отримати повноцінний сайт, готовий для продажів, нескладно, ви можете просто залишити заявку на сайті HOROSHOP і безкоштовно протестувати интернет-магазин протягом 7 діб. І якщо ви плануєте робити ставку на один або кілька товарних позицій, то краще створіть безкоштовний лендінг. Це односторінковий сайт, який можна зробити на одній з спеціалізованих платформ. Наприклад, Wix. У нас, до речі, на каналі є відео, в якому я розповідала про цю платформу детально, які там є функції, можливості і так далі. Подивіться. Якщо слово «сайт» вас лякає і ви не розумієте, що з цим всім робити, то зверніть увагу на соцмережі. Соцмережі слабко пристосовані для продажів, наприклад, там немає онлайн-оплати, але це не заважає продавцям досягати і там успіху. Створіть сторінку магазину в інстаграмі та постіть на ній фотографії і описи товарів. Додатково користуйтесь інструментами просування, які притаманні соцмережі. Замовлення будуть приходити вам в особисті повідомлення та їх доведеться розбирати вручну. Якщо замовлень стане багато, то це стане вже для вас проблемою та все одно доведеться запускати рано чи пізно власний сайт. І останнє – це маркетплейси, вони підходять тим, хто не хоче приділяти особливу увагу просуванню. Адже майданчики займаються цим самостійно. Цей спосіб полегшує дропшиперу життя, але й зменшує заробіток, адже маркетплейси беруть комісію за свої послуги.
Крім цього, торгові майданчики мають строгі правила щодо обслуговування клієнтів. Наприклад, затримки в доставці чи проблеми з наявністю товарів, які можливі при дропшипінгу, нашкодять рейтингу вашого магазину. І в підсумку це буде негативно позначатися на рівні продажів. До речі, друзі, це все. Підсумок. Дропшипінг – це простіше за традиційну онлайн-торгівлю, але він все ж таки має свої ризики та труднощі. Щоб їх зменшити, виберіть надійних постачальників, вдалий майданчик для продажів та розберіться в тонкощах просування. Якщо це відео було вам корисним, то підтримуйте контент вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. Я чекаю ваших коментарів і прощаюсь з вами до наступного ролику. Звісно, все буде Україна!